Всім привіт! Це програма «Level нагороди» і її ведучий Богдан Буткевич. Сьогодні ми тут розіграємо цінні призи від мережі заправок «Сокар». І найцікавіше, що для того, щоб взяти участь в нашому розіграші, вам треба зробити абсолютну дрібницю. Заправитись на мережі заправок «Сокар» будь-яким видом пального від 30 до 100 літрів, окрім скрапленого газу, і при цьому скористатися карткою лояльності Level. І ви наш. Наші призи – це бонуси на вашу картку. 200, 300, 500 або 1000 балів. Один бал – це 1 гривня. Погодьтесь, доволі таки цікава штука. І у нас є до того всього ще й генеральний приз для нашого генерального переможця. І сьогодні це, знаєте що? Зараз я вам покажу. Це оцей чудовий новий iPhone 7. І хтось сьогодні це виграє. Ну що ж, а тепер переходимо до розіграшу. Зараз ми покрутимо цей барабан, в якому, як ми бачимо, дуже багато карток людей, які вже скористалися мережею «Сокар» і мають програму лояльності Level. Ну що ж, зараз ми дізнаємося того, хто виграє 200 балів на свою картку. Ну що ж, хто ж це буде в нас? Я навіть трохи хвилююсь, тому що, знаєте, 200 гривень – це гроші. Отже, це в нас Брянський Нікіта Миколайович. Вітаю вас, пане Брянський. У вас сьогодні гарний день, тому що є привід заїхати на «Сокар». Вітаю вас. Ну що ж, а тепер ми дізнаємося того, хто виграє 300 балів. Ставки в нас зростають, майже як казино. Ну що ж, це в нас буде, це в нас буде, це в нас буде Пушкаш Сергій Володимирович. Вітаю вас від всієї душі. 300 гривень. І тепер ви можете нас залити достатньо серйозну кількість пального, або випити кави, або зробити будь-що, що вам захочеться на мережі заправок «Сокар». Вітаємо вас. Ну що ж, тепер ми дізнаємося того, хто отримав цілих 500 балів. А оце вже серйозно, що називається, гра йде по-крупному. І так, це в нас Присягін Юрій Іванович. Вітаю вас. Мабуть, ви народилися під щасливою зіркою, тому що не кожен день і не кожній людині вдається виграти цілих 500 бонусних балів на вашу картку лояльності Level. Вітаю вас ще раз. Ну і тепер ми дізнаємося прізвище того, хто отримає цілих 1000 балів. А в наші неспокійні часи це вже дуже серйозні кошти. Ну що ж, я своєю трохи тремтячою від все-таки відповідальності, <laughs> я б так сказав, рукою роздираю цю картку. І ми зараз дізнаємося, хто ж це буде. А це буде Геннадій Беневіцький. Вітаю вас від всієї душі. Тепер вам точно треба заїхати на Сокар, тому що якщо у вас є цілих бонусних 1000 гривень, то я думаю, вам є привід там побувати. Ну, але в нас тепер залишився генеральний приз і генеральний переможець. Нагадую, що мова йде от про цей чудовий айфон, який дуже багато хто хотів би мати, але дуже мало в кого він є. Ну що ж, і зараз ми дізнаємося, хто ж стане його власником. Я ще раз перемішаю, щоб не було сумнівів в тому, що ми нічого не підлаштуємо. Це чесна лотерея, в якій чесно беруть участь всі, хто заправляється на Сокарі. Отже, з айфоном у нас сьогодні залишиться MGE. Вітаю вас від всієї душі. Ця людина сьогодні отримає оцей чудовий айфон. Ну що ж, я вітаю всіх, хто сьогодні виграв. Сподіваюся, що всі, хто в цьому барабані, виграють наступного разу. І можу тільки додати, заправляйтесь на мережі Сокар, і вами буде дуже задоволений ваш кар. До зустрічі!